Павло Тичина. О, панно Інно. О, панно Інно, панно Інно, я сам, вікно, сніги. Сестру я вашу так любив, дитинно, золотоцінно. Любив давно, цвіли луги. О, люба Інно, ніжна Інно, любові усміх квітне раз, ще й тлінно. Сніги, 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 я ваші очі пам'ятаю, як музику, як спів. Зимовий вечір, тиша, ми. Я вам чужий, я знаю. А хтось кричить: ти рідну стрів! І раптом небо, шепіт гаю. О, ні, то очі ваші. І я ридаю. Сестра чи ви? Любив.